Потрапила знову капля. І так трохи слабувато видно. Ситуація ще краще. Замулене ліве дзеркало. Що верхня частина, що нижня. В нижню ще трохи краще можна дивитись, а верхня взагалі печаль біда. Стою зараз на сорок четвертій дорозі і щось діється, тому що е, велика пробка створилась. До цього моменту було два контроля по шляху. Не у мене, а просто дивився, як одна поліція зупинила дві вантажівки, перевіряла, а трохи далі е, інша поліція бусик зупинила. Ось. І щойно ще одна поліцейська машина обігнала всіх. І дивлюсь, там стоїть, зупинила, нікого не пускає. Спереду велика пробка. Ну і позаду, як бачите. Що ж, відкрили дорогу, потроху рухаємось, зараз подивимось, що тут буде. Ну, поки що нічого не видно. Але чомусь заїзд на міст був закритий. Під'їжджаю вже до розвантаження, залишилось чотири кілометри. Їздового часу у мене залишилось тридцять дві хвилини. Тож, або після розвантаження треба буде десь відстояти паузу, або може прямо, прямо на території заводу десь відстою паузу тридцять хвилин і поїду далі на завантаження. Розвантажився вже. На розвантаженні був разом з одним водієм, з білорусом, який був зі мною на завантаженні, так співпало. Розвантажився тільки що сміттям в Йончопінгу і дали вже завантаження на Швеція, місто Скара. Завантажувати будуть бумагу, пресовану в куби на переробку. І потім буду вести до Норвегії через кордон Eda до міста Ranheim. Я там декілька разів вже розвантажувався, досить велика територія, але все чітко, класно пояснюють, легкий заїзд, легке завантаження.
На жаль, біля завантаження ніде нема місця, щоб нормально стати і заночувати. Знайшов собі невеличку парковку біля перед містом, і від неї буде завтра до завантаження близько десяти хвилин доїхати і все. Тож зараз залишилось півтори годинки доїхати і можу вставати на ночівлю. Що ж, завантаження відбулося. Рухаюсь в напрямку кордону Eda, але спочатку треба буде дозаправитись, тому що зараз вже остання поділка в мене. Показує попередньо вистачить на сімсот кілометрів, але це якби з резервом. Ну, але все добре, тому що сто кілометрів залишилось до заправки. Цього більше ніж має вистачити. Ну, при умові, що заправка буде працювати. Що ж, заправляємось. Блютуз знаходиться в такому ось бачку, а потім вже під'їду далі під ту колонку, заправлю е, дизелем.
A few moments later.
Тут є такий автомат, де треба, притуляєш карточку, вписуєш пін-код, кілометраж свій, вказуєш номер колонки і заправляєшся. Ну а щоб не переїжджати до іншої станції, то зазвичай так стою, щоб одразу шлангом діставало е, до іншого баку. Це інші маневри, це витрата часу і так далі. Весь час, поки заправляємося, не забуваємо, треба стояти на молотках. Ну і поки заправлявся, тут є такі бокси, де можна набрати води. Наповнив собі бак до кінця і зараз буду їхати далі. Тим часом до кордону залишається сто шість кілометрів, це приблизно півтори години їзди, ну десь година двадцять, я б сказав. Е, а їздового часу у мене залишається година сорок вісім. Цього, в принципі, більше ніж достатньо. Якщо на шляху не буде нічого цікавого, можливо, ті, хто не знають, що не дозволяється їхати більше, ніж чотири з половиною години за один раз. І після того, як проїхав чотири з половиною години, треба зробити сорок п'ять хвилин паузи. Ті сорок п'ять хвилин можна розбити на п'ятнадцять плюс тридцять, саме в такій послідовності. І п'ятнадцять хвилин я був зробив трохи раніше. Після завантаження, як мене завантажили, я ще стояв п'ятнадцять хвилин, там оформлював документи, прокладав собі шлях. Ось. І тобто мені залишається зробити ще тільки тридцять хвилин на кордоні або перед, в будь-якому безпечному місці, і потім зможу їхати знову наступні чотири з половиною години. І так максимально дев'ять годин в день, але два рази в тиждень можна зробити їздових не дев'ять, а десять.
Дев'ять чи десять?
Ну, попередньо, я гадаю, що саме сьогодні використаю десяту годину, тому що дуже досить далекий шлях треба їхати. Їздового попереду е- контрольний пункт, де перевіряють вагу, документи. Але в Швеції здебільшого такі пункти закриті. Ось. І щодо їздового часу, то в мене ось показує ця розумна машина, що є ще сім годин шістнадцять хвилин за сьогодні. Проїхав ось я тут два сорок чотири.
І до чотири тридцять от мені показує, скільки залишилось ще. Сьогодні ось показував помаранчевими точки, що я вже використав одну з десяти годин їздових. Ну, тобто, дається дві десятигодинних їзди за тиждень. Не дев'ять, а десять. Ось.
Дев'ять чи десять.
Три точки синіх — це можна брати п'ятнадцятигодинний робочий день. Не тринадцять, а п'ятнадцять. Пройдений вже в Норвегії. І зараз на найближчій парковці маю двадцять три хвилини, щоб стати, відстояти півгодинки паузи. За дев'ять хвилин має бути ця парковка, тож має бути все окей. Я що, я з дому ще брав шматки м'яса курячого, порізав і заморозив. А зараз просто цілком, навіть не треба чекати, поки розморозиться або що. Просто цілком кинув, залив водою, насипав гречку, там посолив, поперчив. Зараз ставлю, поки доїду, там якусь годинку воно вже зробиться. Ось так от приблизно це виглядає. Тут є два прикурювачі. Один я використовую для навігації на дванадцять вольт, а цей на двадцять чотири вольти. І якраз тут включив. І воно одразу вниз і готується. Ну і все, поїхали, поки там якась годинка пройде, воно почне готуватися, як тільки воно само переключиться на підігрів, я просто на ходу навіть можу просто висмикнути кабель і все, і нічого складного в цьому немає. Зараз буде їхати колега навпроти з таким же червоним причіпом. Мені залишилось сто кілометрів рівно, це півтори години їзди до наміченого запланованого місця. Це в місті Альвдаль, Норвегія, і там планую заночувати, а завтра зранку доїхати до розвантаження. Там залишиться мені близько двох з половиною-трьох годин. Добре, я вже під'їхав, стаю на ваги, даю документи і їду розвантажуватись. Тут, тут, щоб доїхати до місця розвантаження, треба об'їхати весь завод довкола, слідкувати за стрілочками, в принципі, і все.
Сміттєвий завод, посортовано все, там дошки, там ще щось, там труби, тут якась земля. Ще вантажать, вже в принципі майже завантажили. дев'ятнадцять тонн на задню і п'ятнадцять наперед. Ну, загальна вага вантажу двадцять одна з половиною тонна, тобто ще можна близько семи тонн, так, щоб не було двадцять, ну, максимально ми вантажимо здебільшого двадцять дев'ять тонн, двадцять вісім, двадцять дев'ять, але через те, що це зараз дошки, і вони не будуть ідеально поскладені, тож багато їх не поміститься. Ну так, да, вони важкі, в принципі, бо це якісь розібрані шпали. І хотів би сказати щодо місця, де стою. Е, щоб виїхати звідси, то задкувати поміж тими всіма е, різними сміттями, там і залізо, і труби, якби не дуже хотілося б. І тому єдиний варіант, все ж таки прийдеться тут розвертатися на місці. В принципі, місця тут достатньо, щоб повертати, але все ж таки ліві колеса будуть прицепа на місці трохи покрутяться. Ну, то вже таке, не без цього. Це краще, ніж десь потім зачепитися за щось. Ну, на таких е, завантаженнях на сміттєвих заводах дуже часто буває, що немає як, е, нема мало там місця, тобто здебільшого там для маленьких е, мусорних е, сміттєвих цих машин і для великих мало місця, тож здебільшого там приходиться так от на місці крутитись, щоб розвертатись. Рідко, коли великі якісь заводи, там достатньо місця, щоб нормально десь виїхати, розвернутися. А гірше того, коли це покриття, то в даному випадку воно добре, в доброму стані, вичищено, видно, що добре, доглядають за ним. А буває, що не таке вже пошкоджене, або в каміннях, і ти на каміннях розвертаєшся, буває, що тебе перезавантажили, або не дозавантажили, ти розвернувся, їдеш на ваги, там кажуть, ні, треба знімати або додати, їдеш ще раз, а потім ще раз розвертаєшся, щоб поїхати на вагу. Ну, це мінуси, звісно, що на таких от сміттєвих заводах часто можна пошкодити колеса. Трохи на дві тони з половиною ззаду зараз будуть знімати, мають стати на те саме місце.
Вже на кордоні. Вводимо країну Швеція. І все, йдемо розмитнюватись. Хурі машини тут, так здається, дві, напевно, а може й три поміститься. Дві. Трактор ще. Цікавий спосіб транспорту. Все вже розмитнився. Зараз вже в Швеції прямую до розвантаження. Розвантаження буде в місті Трольхаттан біля Удевали. До нього ще сто тридцять кілометрів. Це близько півтори години їзди. Ну, я б сказав би навіть майже дві. Тож розвантажуюсь, скоріше за все дадуть якесь завантаження, я до нього доїду, завантажусь і, можна сказати, буду однією ногою вже на вихідних.
Розмитнився, досить все швидко, класно. Ну а тим часом до розвантаження залишається сто тридцять кілометрів. Це година сорок їзди приблизно, ну, майже дві години. Ось, їздового часу мені сьогодні залишається шість сорок три. Вже без десятої години, тому що всі десяті години на цьому тижні я вже використав. І дві зміни по п'ятнадцять робочих годин. А вчора доїхав до, е, до парковки на останніх секундах. Ось можете побачити, ось можете побачити, за вчора використані всі десять їздових годин. Е, скоро буду проїжджати вже заправку. У мене, в принципі, паливо показує менше половини, але я, я не буду заправлятись, тому що е, невідомо, де я буду стояти вихідні, в якому районі. І це, щоб не наражати себе і не спокушати інших, там, наприклад, злити паливо. Бо були вже випадки у знайомих і взагалі багато розповідають, що якщо десь біля Мальмо стоїш, тобто є небезпечні райони в Швеції, райони, де можуть злити паливо. Тож поки що хватає, не будемо нічого дозаправляти. Потім, коли вже дадуть завантаження, я буду собі спланувати, де я як буду стояти, вже потім вирішу. Але, скоріше за все, не буду, тому що вистачить спокійно до понеділка.